20 лютого на базі дитячо-юнацької спортивної школи організували фізкультурно-оздоровчий захід «Юні олімпійці». Вихованці ДЮСШ демонстрували командну згуртованість, силу та спритність. Місцеві спортивні змагання провели на честь 30-річчя перемоги прилучанки Валентини Цербенесіної на Олімпійських іграх. 30 років тому на міжнародній спортивній арені біатлоністка виборола першу бронзову медаль для незалежної України. Того дня на Олімпійських іграх в місті Ліллехаммер, що у Норвегії, на п'єдестал піднялася юна українка Валентина Цербенесіна, котра прославила не лише свою країну, але й рідні Прилуки.
23 лютого 1994 року я виборола олімпійську нагороду. Незалежна Україна, молода, ніхто про неї не знає. Прес-конференція, питають, ви з якої країни? Я говорю, у нас не тільки Чорнобиль, не тільки Шевченко футболіст, у нас незалежна Україна. Разом зі мною на п'єдесталі пошани стояла Маріам Бедар, канадка, і білоруска Світлана Параміхіна. Я горда з чого, що відлік олімпійських нагород завоювала я, прилучанка.
Сьогодні вона візитівка спортивних Прилук, почесний громадянин міста, заслужений майстер спорту та кавалер ордена княгині Ольги. Струнка та підтягнута пані Валентина нині приймає вітання від вихованців та колективу ДЮСШ. До слова, і юні спортсмени міста рівняються на здобутки легенди українського спорту. Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа є лідером серед спортивних закладів позашкільної освіти Чернігівської області. До спортивних гуртків заохочені діти зі всього міста. Заняття з боксу, волейболу, футболу, легкої атлетики вихованцям проводять професійні тренери. Це і є запорукою успішних виступів прилуцьких юних спортсменів на всеукраїнських та міжнародних аренах. Натхнення та наснаги бажала юним олімпійцям начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Олена Чабак.
Хочеться побажати нашим дітям, щоб вони були справжніми майбутніми олімпійцями, оскільки наша прилуцька громада, вона може бути гордою за свою молодь, які входять до складу збірної країни, є переможцями всеукраїнських міжнародних змагань і прославляють наше місто на всесвітньому рівні.
Прилуцька дитяча юнацько-спортивна школа – осередок спортивного життя міста. Секретар міської ради Роман Гоголь говорить, завдяки постійній підтримці закладу з боку Прилуцької міської ради юні спортсмени їздять на змагання та здобувають призові місця. І активний розвиток спорту міста дає можливість прилучанам стати новими олімпійськими чемпіонами. Посадовець вручив почесну грамоту Валентині Цербенесіній та подякував за знакову для українського народу перемогу.
Гордий за те, що саме наша прилучанка Валентина Цербенесіна є володаркою цієї медалі, першої олімпійської медалі в незалежній Україні. Саме Прилуки, саме прилучанка.
Посадовець зазначає, завдяки українським військовим сьогодні ми маємо можливість проводити такі заходи.
Хочу подякувати нашим військовим, нашим хлопцям, що зараз боронять кордони нашої незалежної України. Тільки завдяки ним ми маємо можливість зараз проводити такі змагання. Ми маємо можливість навчатися, маємо можливість працювати, відпочивати. Дякую вам.
Зараз в умовах війни, в умовах стресів, в умовах постійної напруженості спорт – це є не тільки фізичне здоров'я, спорт – це є і моральне, психологічне здоров'я. Тому розвиток спорту, особливо для молоді, зараз дуже важливий. І хочеться подякувати директору Віктору Миколайовичу і тренерському составу, всім за те, що вони зараз займаються розвитком спорту, займаються розвитком нашої молоді.
У різні часи філософія олімпійських цінностей, які залишаються незмінними, відіграє велику роль в житті успішних і впевнених в собі людей. Дружба, натхнення, завзятість, досконалість, повага, сміливість, рівність – основні принципи, які виховують, стимулюють та надихають нові покоління спортсменів.
Я горда з того, що сьогодні проходять змагання. У нас велика кількість діток. Шкода, дуже шкода, що вони знають і мають статус діти війни, але я хочу побажати їм здоров'я, перемоги над собою, здоров'я їхнім родинам, щоб дітки сьогодні, які прийшли на наше свято, отримали задоволення і співали, як сьогодні, гімн, але гімн перемоги, гімн України. Слава Україні!